Хочеш дізнатися, як якісно та дешево пригнати Tesla з Америки? Зараз розповім.
Це буде такий трошки скучний ролик, але для тих, хто хоче придбати Теслу і хто дивиться наш канал, і хто хоче зрозуміти, що у нас є по пропозиціях. Давайте з вами почнемо з того, що у нас є в телеграм-каналі, і пройдемося по тим машинах, які у нас вільні.
This is the future. Evolution. This is the future.
Почни економити від 150 тисяч гривень на рік на пальному та обслуговуванні, придбавши електромобіль Tesla.
Привіт, мене звати Захар, я власник та засновник компанії ELMOB. Ми вже 10 років продаємо людям електромобілі, і ми є одним із лідерів ринку. Понад 900 задоволених клієнтів, які придбали у нас електромобілі.
ELMOB надає послуги з купівлі, доставки та відновлення автомобілів Tesla з аукціонів Америки під ключ, а також в майбутньому обслуговування ваших електромобілів на нашому СТО.
Зараз понад 10 Tesla прямо з Америки пливуть до нас сюди в ELMOB, для того, щоб ми їх відновили і зробили для вас.
Машинки реально круті, тому переходьте за посиланням і дивіться, що ж на вас чекає.
Отже, Tesla Model 3 Performance синя 21 року. Дуже цікава машинка, білий салон, синя машина Performance. Ззаду правий боковий удар, ви бачите по фотографіях. Зараз ця машина йде вже в роботу, в ремонт. Чекаємо на неї запчастини. Машина є вже в Україні, і ви її можете придбати за зниженою ціною, якщо вона якби вам цікава. Performance 3 секунди до сотні, машина, на якій можна навалювати. І це справді такий, знаєте, спортивний болід серед усіх електромобілів Tesla, які можна купити за доступною ціною, тому що Plaid вже там буде суттєво дорожче, і Plaid треба чекати довго, там півроку. Щоб купити за 70 Plaid, то цю машину можна купити. Ми з вами бачимо, що ціна на зараз 38 500 доларів. А далі у нас іде Tesla Model S P85D, 700 кінських сил, 3 секунди до сотні. Це, мабуть, найшвидша із доступних Tesla, не враховуючи трійку, бо трійка все-таки більш надійна. Але тут і ціна зовсім інша, 23 900 доларів. Попробуйте знайти в Україні P85D по такій ціні. Там буде ціна як мінімум на 7, А може і на 10, і може навіть і на 15 тисяч доларів дорожче. Машина цікава, у неї великий пробіг, уже 116 тисяч миль, але за 14 рік. Ці машини, в принципі, знаєте, у них є деякі проблеми, особливо 13-14 рік, але це вже 14, якщо це P85D, це вже кінець 14 року, можна сказати, що модельний 15, а до речі, ми бачимо, да, що 12 місяць 14 року. Тобто тут вже йдуть кращі, трошки змінені мотори, батарейка трохи краща. Тому, якщо ви хочете доступну по ціні супершвидку машину, зверніть увагу на цей автомобіль. Наступна машина у нас Tesla Model Y, європейка, 4700 км пробігу. Ціна на неї зараз 42 тисячі євро. Це машина 22 року. Нова така коштує 57 тисяч євро. Тут ціна 42 тисячі євро за машину, у якої 5 тисяч пробігу. Мінімальніші взагалі пошкодження, ціла безпека. Там буде просто рихтуватися заднє праве крило трошки. Капот, бампер передній, бампер задній. Вони, мабуть, передній відремонтуються, задній, звичайно, що під заміну. Європейка. Про що тут говорити, якщо це європейська машина? Трифазна зарядка, одразу буде там європейська навігація, не треба буде доплачувати за те, щоб зробити інтернет в машині. В принципі, можна розглянути такий варіант. Наступна машинка Model 3 22 року, біла, 32 900 на даний момент у неї ціна. Біла машина. Здається, може, якби таке, що сильні пошкодження, насправді там нічого такого критичного нема, тому що все по передній частині, тобто по морді всі деталі замінюються, подушки всі відновлюються. До речі, ця машина вже десь дуже близько, вона майже у Києві. Сірий Tesla Model 3 22 року, 16 800 миль пробігу. Здається, можливо, що дуже таке сильне пошкодження по задній частині. Насправді там буде мінятися права четверть, а може навіть не четверть, а просто крило і задня панель з підсилювачем. Можливо, там навіть що лонжерон не сильно загнуло і, можливо, він відновиться. Тобто, я розумію, що по фотографіям вона так трохи може налякати, але мені здається, що я б на такій машині спокійно їздив. Там нічого критичного немає. Переднє праве крило і передня права дверка теж йдуть під заміну. Але це 22 рік, це 16 тисяч пробігу. І це дуже така приваблива ціна, менше 30 тисяч доларів за 22 року автомобіль.
Це хороша ціна. По ній, до речі, є відео, ну, таке більш розширене на нашому телеграм-каналі. Заходьте, дивіться. Дуже цікава пропозиція Model S 70D за 20 тисяч доларів, повнопривідна, 15 рік, синя, просто мінімальніші пошкодження. Я не знаю, як він там кудись в'їхав, навірно, трошки під якийсь пікап в'їхав, знаєте, типа під фаркоп. Трошки підігнуло капот, чи просто, ну, взагалі не розумію, навіть капот там толком не пошкоджений. Що це було за пошкодження, ну, непонятно. Але це Model S. Це машина з великим салоном, на повному приводі. Запас ходу у неї трохи менший, ну десь реально 300 вона буде проїжджати. Але це повний привід. І це максимально цілою машиною, ну, мінімальні пошкодження, там тільки подушки. Саме такий серйозний ремонт – це реставрація подушок безпеки. Розгляньте, хороша машина на повному приводі, есочка. Вишенька на торті Tesla Model X 2023 року в найдорожчому кольорі, з найдорожчим шестимісним салоном, на шкірі слонової кістки, цілі подушки безпеки. Це, ви знаєте, це машина мрії для багатьох. Просто машина мрії – це найтехнологічніший SUV у світі на сьогоднішній день в самій дорогій комплектації. Нова така машина, отут у нас на скріншоті у каналі можете побачити, коштує 127 тисяч євро. Ми спеціально вибрали такий же самий колір, такий же самий салон вибрали в конфігураторі. Скоріш за все, що вона прийде ще й з купленим повним автопілотом, хоча не факт, але з великою вірогідністю. Машина розганяється 3,9 до сотки. Коротше, якщо ви купляєте цей автомобіль, то на рівному місці 50 тисяч доларів у вас вигода. Це машина для тих, хто хоче щось насправді незвичайне і щось, що насправді буде дивувати. І остання машина, яку ми сьогодні з вами розглянемо, це Tesla Model Y 2021 року по дуже привабливій ціні 34 900 доларів. Пробігу у неї 58 тисяч миль, але у неї мінімальні, ну такі невеликі пошкодження, я б сказав, що мінімальні. Тому що ми бачимо, що у неї ціла безпека, не стріляли подушки і просто її якби протерли по всій водійській стороні. Тобто там ідуть дві дверки під заміну, крило праве, ліве переднє крило, ну і по колесу там треба буде ремонт підвіски та заміна диску.
Але ця машина, ну, цікава. Ну, я вважаю, що хороший варіант, тому що мінімальні пошкодження у неї і ціла безпека. Тому розгляньте. А, і ще одна машина у нас, яку я забув про неї сказати, це, ну, мабуть, найшвидша. Да, найшвидша машина із тих, що у нас зараз доступні для вас, які є в дорозі з Америки. Це P100D 2018 року. Ну, це вона на другому місці після Plaid. Тобто швидше неї тільки Plaid. Вона їде 2,5 секунди до сотні. У неї вже йде новий рестайловий салон, такий 2018 рік. У неї вибите заднє ліве колесо. Воно прямо так його і поклали. Ми бачимо, що з аукціону його так і поклали в салон. Там, звичайно, що буде заміна заднього підрамнику, заміна, мабуть, цілої четверті задньої. Але це все є, ці всі запчасті є якби в Україні. Це все ремонтується, робиться. І машина з 800 конячок може стати вашою за 37 775 доларів. Друзі, всі інші машини вже продані, що є в нашому телеграм-каналі. Зараз ми з вами розглянули самі вигідні Тесли, які є зараз по дорозі в Україну, які ви можете купити у нас в ELMOB з гарантією на 100 тисяч кілометрів або на 3 роки, якщо ми говоримо про Model 3 та Model Y. І ви можете розраховувати, що ви купите ці машини у компанії, яка має величезний досвід по Tesla, яка виконує свої зобов'язання. І це, мабуть, хороший шанс, тому що ціни на автомобілі такі самі, як під замовлення, але ви як мінімум 2 місяці часу виграєте, тому що ці машини вже в дорозі. Вони вже десь, якісь уже майже приплили в Литву, якісь уже виплили з Америки, тобто набагато швидше отримаєте машину, ніж якщо просто перенесете завдаток і ми будемо під вас підбирати щось на аукціоні. Тому обирайте свою Теслу мрії. Ми будемо раді бачити вас у нас в офісі вже з завдатком. До наступних зустрічей на нашому каналі. Реклама була, але я сподіваюся, що вона була для вас корисною. Якщо ви для себе якраз обираєте Теслу, то якби обирайте із цих машин. А якщо не обираєте, то скиньте тому другу, який її обирає. Па-па! Tesla Model S від 19 тисяч доларів, Tesla Model 3 2020 року від 22 тисяч доларів і Tesla Model Y від 32 тисяч доларів. Ні, це не просто якісь рекламні ціни.
Це реальні ціни під ключ, за які наші клієнти отримують свої електромобілі уже в Україні.
Ми на ринку електромобілів уже 10 років. Понад 900 задоволених клієнтів придбали у нас свої електромобілі. На власному сервісі ми обслужили більше 2000 електромобілів. Саме тому ви можете купити електромобіль з гарантією та знати, де його обслуговувати в компанії ELMOB.
Тисніть детальніше, приїжджайте до нас на тест-драйв та обирайте свій електромобіль мрії.